Ось сьогодні зробив кусочок фактурної штукатурки. Тут закінчили кусок стіни. Отак виглядає попередня. Вона вже підсохла, але я її ще не шкурив. І ось тут зробив фактуру ось таку. Так, і тут трошки почав. Поки воно підсихало в ванні. Так, ось така структурка виглядає, як воно. А ось це ще сиренька. Так, ось там все загрунтував, підготовили під слідучу. Ось так от воно виглядає. Ще сира і не висохла. Так, повторюю, що ще раз її, коли висохне все, я її прошкурю. Ну, легенько так хоча б. Так, тут буде формування ще кута. Така от. А тої структури тут не видно. От, купив собі ще таку переноску, щоб було трошки краще. Так, отут мало не профукав, вже майже застигло, поки я підмальовував у ванні. Але все-таки вдалося загладити. Потім, як буду продовжувати, я тут трошки ще її позатягую більше. І ось якось так. Значить, сьогодні, я кажу, повторюю, ще пізно приступив, вдалося оцю стіну зробити і ось цю стіну зробити. Ну, і залишилося ще чуть-чуть гіпсу, і я почав вже ту стіну. Ось так. От перехід, як воно виглядає.
Майже гіпс не залишається на руках. Перша стіна кажу. Ну, тут чується дрібненьке нерівності і трошки якісь ще камінчики маленькі є. Кажу ще раз, то о, навіть з-під пальців трохи вилітає. Це нічого, це все прошкурю. От така от, ну, як видно, буде не видно, структура. Ну, на цьому будемо завершувати. Тут вона в сирому вигляді. Ну, хоча вже воно ще трошки мокре, але вже майже тверде. І якось так.